Всім привіт, друзі! В минулому році Організація Об'єднаних Націй опублікувала звіт, в якому значиться, що Україна зіткнеться до 2030 року із екологічною і, в першу чергу, це водною катастрофою. Тобто катастрофічно не вистачатиме прісної питної води. Що з цим робити, як цьому запобігти і як ви можете цьому допомогти, дивіться далі на відео.
Я вирішив познайомити вас, з тими матеріалами, які ми в останні роки пробуємо доносити до керівництва держави і переконувати керівництво держави, що в умовах, які склалися, в умовах змін клімату, держава має формувати зовсім іншу політику, яка стосується зрошуваного землеробства, відновлення зрошення, відновлення дренажних систем. І хочу потім показати, чому це потрібно. І те, що я на початку говорив, що не зрошенням єдиним і не тільки регулюванням водного режиму в зоні Полісся, а ще й необхідно вести пошук інших альтернативних технологій і способів ведення землеробства в тих жорстких умовах, які вже сформувалися і які нас очікують. Це динаміка зростання середньорічної температури повітря. Ви бачите, на планеті 0,29 градуса за 10 років, в північній півкулі 0,32 градуси за 10 років, Європа 0,4, Україна 0,6 градусів. Ми тут теж попереду планети всієї. До цього часу не зовсім відомо, чому це відбувається, але одна із версій, що в зв'язку з тим, що в нас найвища в світі розораність, ви знаєте, і що ми використовуємо переважно оранку, і під час перевертання пласта формується залповий викид СО2, а продуктивність сільськогосподарських культур у нас нижча вдвічі, ніж в розвинених країнах Європи. Біомаса, яка формується, ці викиди СО2 не поглинає, тому ми серед лідерів в частині зростання середньорічної температури. Це, якщо в середньому більше 0,6 по Україні, то це, дивіться, у Львові 0,63 градуси, в Києві 0,82, Суми 0,61, Умань 0,71 градуса, 0,76 Полтава і 0,7 Херсон. Тобто, ви бачите, тенденція, я б сказав так, зовсім не гарна. І я хочу нагадати, що якщо, я думаю, що всі чули цю інформацію, що минулого тижня Організація Об'єднаних Націй оприлюднила там тисячосторінковий звіт, більше ніж 200 вчених кліматологів приймали і оцінювали ситуацію з кліматичними змінами. Висновок такий, що світ чи наша цивілізація знаходиться на грані не тільки гуманітарної, а кліматичної катастрофи. Що ви пам'ятаєте, що Паризька кліматична угода, яка в 2015 році підписана, вона орієнтувала, що ми маємо знизити темпи зростання середньорічної температури і не допустити зростання температури більше, ніж на 2 градуси до 2100 року.
А краще, щоб це було 1,5 градуса. Висновок цього звіту такий, що якщо не починати вживати радикальні зміни, то до кінця року, до кінця цього століття температура на планеті зросте на 4 градуси. Я вам покажу, ми в цих розрахунках брали практично, ви побачите, які там прогнозні, що вже відбувається. І не дай Бог, якщо нам не вдасться зупинити зростання температури, що нас тоді очікує. От зростання температури, про яке я говорив, викликає істотне зростання випаровування в залежності від зростання температури. От підвищення температури повітря на 1 градус спричиняє зростання випаровування на 15-20 мм на місяць. Якщо говорити про річні кількості, я потім покажу, до чого це приводить. От бачите червоною лінію по цих регіонах, це так званий дефіцит кліматичного водного балансу. Ви побачите, що за останні там 25 років, починаючи десь з 90-го року, практично в усіх регіонах, там от написано 71 мм збільшився дефіцит кліматичного водного балансу у Львові, 120 мм у Києві, 130 мм в Сумах в порівнянні з 90 роком, 140 мм в Херсоні, 150 мм в Полтаві і бачите 150 мм в Умані. Що це говорить? Говорить, від 700 до 1500 метрів кубічних з гектара вологи споживається чи вилучається з території України за рахунок зростання випаровування, ну, з кожної одиниці площі. Що ще? Це привело, от бачите, зверху табличка. Найбільше споживання води в Україні було в 91-му році, 31 кубокілометр Україна споживала. У минулому році споживання води на всі потреби економіки, там, сільського господарства, питне водопостачання трошки менше 10 кубокілометрів. Але якщо ви подивитесь, сумарне випаровування спричинило, що з території України відбирається через випаровування на 21-41 кубокілометр більше. Якщо візьмете середню цифру 30, додати 10, то сьогодні Україна от через різні механізми споживає вологи чи води на 10-15 кубокілометрів більше, ніж вона споживала в той, ну, найбільш інтенсивного промислового розвитку 90-й рік. Тобто, зменшивши споживання на промислові, там, соціальні нужди, через кліматичні зміни ми втрачаємо вологи значно більше, ніж тоді споживали. Далі, що ще сформувалось, ми теж повинні розуміти. Часто говорять про те, що ми, особливо коли приїздять закордонні експерти, кажуть, а чому ви мало використовуєте підземні води? Ну, по-перше, підземних вод у нас не такі великі запаси, вони переважно в Дніпровсько-Донецькій впадині.
У Причорноморській впадині, на Херсонщині, ну, за виключенням у нас тут лінзи прісних вод, де ми з вами знаходимося, такий потужний басейн артезіанських вод, але вони незначні запаси. Що в нас формувалося? За виключенням Львова, ви бачите, у нас зникло інфільтраційне живлення підземних водоносних горизонтів. В зв'язку з зростанням сумарного випаровування, і от коли ви чули, що в 17, 18, 19 там і в інших роках, в тому числі і на півночі, почала пропадати вода в колодязях, оце наслідок цього процесу. Тобто те, що випадає внаслідок опадів, практично не формує інфільтраційне живлення підземних водоносних горизонтів. Тому цей процес обумовлює поступове зменшення доступних до використання запасів підземних вод, і ми теж це повинні розуміти. Тобто, як кліматичні зміни вплинули на формування стоку? Оце, от бачите, це ми теж в інституті узагальнили стік річок України, ви бачите, там різні регіони. Ну і ви бачите, що на півночі в середньому стік річок зменшився на 10-20%, на півдні це зменшення сягає вже 50%. Ну, якщо в центральній частині, то ми маємо зменшення стоку на 20-25%. Про що це говорить? Що ми, впевнено і послідовно йдемо до того стану, коли запасів води, придатної до використання, буде все менше і менше. І тому все, що ми маємо з вами робити, це формувати зовсім іншу водну політику на рівні держави. Що відбулося з умовами ведення сільського господарства? Ми прорайонували територію України за тими дефіцитами кліматичного водного балансу. Зліва ви бачите карту, це 91 рік. Справа це карта, ну, на кінець там 20, 18, 19, 20 роки. От якщо ви побачите, за цей період площа сухої та дуже сухої зони зросла на 7%, червоним кольором визначена, а перезволоженої вологої зони зменшилась на 10%. Тобто, якщо ви тепер побачите, сьогодні представники компанії «Маїс» розказували, що високий рівень вологозабезпечення на Волині, ви бачите, колись Волинь, Рівненська область, Житомирська область була так звана зона перезволожених земель, коли гідротермічний коефіцієнт був більше одиниці. Сьогодні на Поліссі в нас вже такої зони нема, вона залишилась лише в Карпатському регіоні. Тому і наше Полісся, і, вибачте, лісостеп північний вже потребують, починаючи з другої половини липня, додаткового зволоження. Загалом сьогодні 18,6 мільйонів гектарів земель, це 60% Землеробство ведеться, як ми називаємо, в умовах жорсткого дефіциту вологозабезпечення 150 мм і більше в рік. Тобто 1500 мм води дефіцит. Як відреагувало аграрне виробництво на ті зміни, які відбулися? Ви бачите, зліва це витрати на ведення сільськогосподарського виробництва на 1 гектар. Червоненькі то області зони степу. Тут землеробство без зрошення ведеться по принципу посіяв, зібрав. Тому що відсутність вологи практично не спонукає сільгоспвиробників вкладати кошти. Про це сьогодні багато разів говорили, що збитки і ризики вкладання коштів досить великі. Ну і ви бачите, що поліські і лісостепові зони, там сьогодні зосереджено інтенсивне землеробство, там формуються основні об'єми і маси виробництва зернових і зернобобових культур. І от та залежність, про яку я говорив, коефіцієнт кореляції 0,62, це залежність між вкладенням в 1 гектар коштів і коефіцієнтом природнього вологозабезпечення. Ну, ви бачите, це от як змінилася роль наших регіонів степу, лісостепу України, ну, в тому числі виробництва зерна по зонах України. Ви бачите, що практично зона степу 46%, яка притаманна була їх ще в 90-му році, сьогодні лише 34%. Лісостеп 49 замість 40 і Полісся 17% порівняно з 14, це от станом за 15-19 роки. Тобто <clears throat> через зміни клімату у нас практично, ну, таке товарне і високоінтенсивне землеробство перемістилося з зони степу в зону лісостепу і Полісся. Оце динаміка валового виробництва. Сьогодні вам демонстрували, скільки разів ми отримали більше 70 мільйонів, а це частка зернових, зернобобових і кукурудзи. Ви бачите, що червоні гістограма, це якщо візьмете з 90-го року по 2019, там з певними коливаннями, залежно від кліматичних умов, але практично ці обсяги в Україні не змінилися. І лише збільшення площ кукурузи і нарощування обсягів виробництва кукурузи вивело в нас одного із світових лідерів виробництва зернових культур. І там сьогодні ми зачитували, що Україна в минулому році вийшла на друге місце в світі по експорту зернових культур. Другий експортер. Що нас очікує? Ми використали 10 прогнозів, які Гідрометеорологічний інститут виконав, наш український, що буде. Ви бачите, що от до 50-го року за цими прогнозами 2050-го очікується середньорічне, ну, зростання температури на 1,2-1,4 градуса, якщо тенденція збережеться, до кінця 2100 року на 3,3 градуса зростання температури.
Ліві гістограми – це що буде з опадами. Ви бачите, лише в західній і північній частині незначне зростання кількості опадів, на півдні, на центрі, сході воно не є значимим. Тобто у нас буде наростати дефіцит кліматичного водного балансу, буде зростати посушливість клімату і будуть погіршуватись умови ведення сільськогосподарського виробництва. Ну, тут написано практично те, що я вже говорив, що спричинить, але до 2100 року 25 мільйонів га, 80% від загальної площі ріллі буде знаходитися в умовах жорсткого дефіциту кліматичного водного балансу і будуть малосприятливими для ведення сільськогосподарського виробництва. Ну, це карти, ті дві ви вже бачили. Це районування цих карт до 2050 до 2100 року. Це як зміниться співвідношення вологої та надмірно вологої і суха та дуже суха зона. Бачите, 2100 рік суха та дуже суха 66%. І, вибачте, в цей же період практично 6% волога та дуже волога зона. А це динаміка місячного кліматичного водного балансу наростаючим підсумком з початку року. Ну, ви бачите, що зелена лінія – це те, що було гістограми в 90-му році, сині – це те, що сформувалося на кінець 2020 року, оранжева – це те, що нас очікує в 50-му році, і червона – це те, що очікує в 100-му році. Якщо говорити, наприклад, по південь, то загальний дефіцит кліматичного водного балансу перевищить 700 мм, просто в нас формуються умови пустелі. Це порівняння. Зліва це карти, які ми зробили, справа це прогнозні карти, які за класифікацією клімату, от там швейцарських дві наукові установи, австралійські і США. От їх 5 наукових установ вони виконали. От бачите, зона сухого степу жовтий, їхній до 200-го і червона наша, вона практично співпадає. Якщо говорити той звіт, який я згадав, що Організація Об'єднаних Націй, то колись Каліфорнійський університет у 2007 році побудував карту «Планета Земля на 4 градуси тепліша». То там 2/3 території України є непридатними для проживання. Що ми пропонуємо в рамках того, що можливо, як Інститут водних проблем і меліорації? В 2019 році була прийнята стратегія зрошення і дренажу в Україні до 2030 року. Цільові, я не буду на ній зупинятись, просто скажу, що цей документ схвалений урядом. Він передбачає додаткове зрошення на площі 1-1,2 мільйона гектарів, відновлення водорегулювання в Поліській зоні на мільйоні гектарів, виробництво додаткове бачите, і Загальна вартість додаткової валової продукції, якщо це реалізуємо, 135, це мінімум, а так 150 мільярдів гривень на рік за рахунок. Але я хотів би звернути вашу увагу на те, що я говорив, що зростає дефіцит водозабезпечення, тому ми пропонуємо на урядовому рівні і в плані заходів з реалізації стратегії ці речі записані, розроблення ТЕО. Перше, повернутися для того, щоб забезпечити південь водою до забору дунайської води і подачі цієї води в Каховське водосховище, щоб можна було робити санітарні попуски з нього і забезпечити відповідний гідрологічний режим нижньої течії Дніпра і мати можливість розвивати зрошення і нарощувати потенціал зрошення в зоні Каховської. Коли ж Крим ми збираємось повернути в зоні Криму, то от ми пропонуємо реалізацію цього проекту з забором до 10 кубокілометрів дунайської води. І наступне, від Каховського магістрального каналу продовжити, теж є технології. Зараз інвестори закордонні розпочинають будівництво в Україні заводу з виробництва труб великого діаметру до 4 метрів, склокомпозитних, з можливістю подачі води під тиском 25 атмосфер. Це на іншому технологічному рівні вирішує проблему транспортування і передачі води з маловодних в маловодні регіони. Ну, розроблення ТЕО по Дунай Каховка, це є в плані заходів уряду, передбачено, будемо чекати, як це буде відбуватися. Ну, я говорив уже не зрошенням єдиним, от хочу сказати і наголосити на цьому, просто як загальні речі, що впровадження технологій мінімального обробітку, ну не тільки нульового, а й strip-till, і інших мінімальних обробітків, ми вважаємо як один із стратегічних напрямків розвитку чи адаптації аграрного сектору економіки до кліматичних змін. З вашого дозволу, я тільки скажу, що в рамках цього я говорив, коли що ми реалізуємо пілотні проекти полігон тут, і перший полігон теж я наголошував, що разом з Інститутом зрошувального землеробства на базі Каховської, на базі Асканійської дослідної станції, там проводяться дослідження. Це як наша спроба, ну, певним чином вести науковий пошук і шукати можливості, як це, забезпечення сталості землеробства в умовах кліматичних змін. У мене все. Дякую за увагу. Карпаття, тобто притоки, які беруть початок на території України, вони формують стік, який попадає в Дунай. Якщо ми скористаємось Кілійським гирлом, там уже прокладений канал з цього гирла до озера Сасик, його продуктивність 7 кубокілометрів, можна ставити насосну станцію, далі подавати воду. Починати з того, що відроджувати зрошення, Дунай-Дністровська зрошувальна система, яка сьогодні на 22 тисячах гектарів, там канали, насосні станції без води нічого не працюють, проектна потужність її 65-70 тисяч гектарів. Тобто, але я хочу наголосити, без дунайської води Відновити зрошення в Одеській області можливо тільки на Нижньодністровській і Білгород-Дністровській зрошувальній системі. Більше там води немає. Там немає води без Дунаю, без залучення дунайської води. Немає на питні цілі, буде скорочуватись. Ми ж маємо розуміти, що стік Дністра, який сьогодні протікає через Молдову, транскордонне співробітництво, потреба Молдови теж буде зростати. Через те для водопостачання Одеси і для розвитку зрошення на цих двох системах у нас буде залишатися менше води, ліквідувати цей дефіцит, а підземних вод в Одеській області і в Миколаївській області нема. Тобто це два наших безводних регіони. Якщо ми не залучимо дунайську воду, то ми повинні визнати, що це депресивні регіони, і в умовах змін клімату там практично зникають гарні умови для сільськогосподарського виробництва.
Ну там вже наверх піде Венгрія, Чехія і далі по Дунаю.
Ні, ми ж сьогодні отримуємо, вони беруть, є транскордонні співробітництва.
Вони ж заберуть. Так вони ж більше будуть брати.
Ні, хвилинку, за умовами транскордонного співробітництва там Україна має свою квоту на використання дунайської води. Дякую.